Сестри, сьогодні, коли ми чуємо слово проповіді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вони сьогодні в День Святої Трійці, в День П'ятидесятниці, в День зішестя Святого Духа на апостолів звучать по-особливому.
Чесним. Примите свечку, поднимите. Встань оттуда, прими свечку. Теперь смотри, иди сюда. Ты отсюда заходишь, а я оттуда. Пошли. Опять сюда иди.
Чим це особливо? Тим, що відкрилась людям третя іпостась Святої Трійці, Святий Дух. І тому ми сьогодні святкуємо і як зішестя Святого Духа на апостолів, і, власне, свято Святої Трійці, тому що вона повністю відкрилася людям. Звичайно, Трійця відкривалася, Господь в троїчних іпостасях відкривався праведникам і в Старому Завіті. Наприклад, в своїй книзі пророк Ісаїя пише, що він бачив Бога Отця, як ветхого деньми, який сидів на престолі. Апостол Іоанн Богослов доповнює, ссилаючись на книгу пророка Ісаї, що він бачив Бога Сина також. І апостол Павло в одному з своїх послань говорить, що Ісаїя бачив і Святого Духа. Пророк Ісаїя відкрив старозавітньому людству у рамках мислення їхніх категорій. Він не міг відкрити більше, чим відкрив Бог на той час. Тому не був би він Божим пророком. А з іншої сторони, Господь поступово відкривався і в Старому Завіті. Згадаємо і зображення, яке ми бачимо на аналої в центрі, три ангела, які явилися Авраамові. Собою вони прообразують ніби чашу, крайні ангели крайніми контурами своїх постатей прообразують чашу. Всередині цієї чаші друга іпостась Святої Троїці Христос, Син Божий, який прийшов, розіп'явся і воскрес із мертвих, і дав нам своє тіло і кров, щоб ми її споживали і тим мали життя вічне, і пізнавали цю ж Святу Троїцю, отримували благодатні дари Святого Духа. Як сонце, яке диск має форму, яке випромінює світло і яке виточує тепло. Це одне сонце, але три дії, три і одне. Святитель Спиридон Триміфунтський, як написано в його житії, коли на Першому Вселенському соборі доказував те, що Христос є Син Божий, рівний Отцю і рівний Святому Духові, тобто доказував рівність Святої Троїці, сталося таке чудо. Він взяв цеглину яка по його молитві в його руках перетворилася в глину, з неї витекла вода і вийшов вогонь. Три складових одної цеглини. Три складових, які являються окремими. Окремими не просто предметами, а окремими стихіями – вогонь, вода і земля. Але ці три стихії, ці три предмети, ці три речовини, скажімо правильно, вони складають собою одну просту прямокутну цеглину, з якої побудовані споруди, побудований цей храм, те, що кожен з нас бачив. Сама природа і навколишній світ, і предмети, навіть створені людьми, як та сама цегла, показують нам троїчність у світі. Самою найстійкою фігурою математичною являється трикутник, самою жорсткою і самою стійкою. Чотирикутник – нестійка фігура. І інші фігури, які мають більше граней, також не стійкі. Тільки трикутник стійкий. Тринога, на яку ставлять, наприклад, прилад, який називається нівелір, який вимірює рівність кутів на будівництві. На триногу ставиться фотоапарат. На триногу ставиться камера. Рівність і точність зображення або показів. Багато де ще можна приводити приклади, але повернемося до Христової Церкви, повернемося саме до Святого Духа, який зійшов на апостолів, і те, що ми сьогодні чули. Апостоли Христові поклали початок церкві. Кожен з них, як ми чули в діяннях апостольських, пішов проповідувати тією мовою, якою він став говорити. І коли на старозавітне свято П'ятидесятниці прийшли іудеї, які жили в різних країнах, чому? Тому що після Вавилонського полону, коли вони розсіялися по світу, не всі повернулися в Ізраїльське царство. Багато хто залишився жити там, де він жив, але обов'язково в храм Божий, тому що в Старому Завіті був всього один храм Єрусалимський на весь світ, в якому звершувалася жертва істинному Богові, і кожен вірний старозавітньої релігії повинен був 3 рази в рік відвідати Єрусалимський храм і прийняти участь в храмових богослужіннях. Свято Кущі, свято Пасха і свято П'ятидесятниці.
Хто не міг, хто був немічний, не міг долати шлях три рази в рік, обов'язково один раз в рік мав бути або принесений, або своїми ногами дійти до храму на свято Пасхи. Так от, багато народу, як ми чули, побожних людей, і парфяни, і мідяни, і єламітяни, і жителі Месопотамії, і інших областей, почули апостолів, які говорять вільно їхніми мовами. Здебільшого, як ми чули в тропарі, благословений ти, Христе Боже наш, що рибалкам явив премудрість. Вони були простими людьми, простими, мало з них хто був освіченим, але тут вони заговорили іншими мовами. Звичайно ж, не можна було списати це явище на щось аномальне або на сп'янення якимось або алкоголем, або якимись речовинами. Ні. Тому що мова була чітка, зв'язна і зрозуміла всім. І по людині завжди помітно, чи вона в тверезому розумі, чи не в тверезому. І ось апостоли Христові заговорили іншими мовами і навчали Євангелію. Ми чули книгу «Діянь апостольських» від Пасхи і до тепер, до Дня Святої П'ятидесятниці. Відтепер книга «Діянь» припиняється читати, починається інше послання, послання до римлян в літургічному році, і церква йде далі. Так от, у всій книзі «Діянь святих апостолів» ми бачимо дві чіткі паралелі. Це Церква Христова з іудеїв, це опис подорожей і проповіді апостола Петра, і Церква Христова з язичників. Це проповідь подорожі настанови апостола Павла, який сам прийшов із іудейства, який був гонителем християн, але силою Божою зрозумів, що він не на правильному шляху, навернувся в християнство і навертав світ. Інші апостоли, які пішли в різні країни, Європою, Північною Європою ходив апостол Яків Зеведеїв, навіть є його маршрут. Можна навіть в інтернеті знайти і прочитати маршрут апостола Якова. Це здавна відома була паломницька хода християн Європи, якою люди йшли, проходячи його шлях з молитвою. Апостол Андрій Первозваний прийшов на Київські гори. Інші апостоли, як Фома, як Варфоломій, Індія і Близький Схід. І апостол Марк, це вже був від 70 учень апостола Петра, автор Євангелія. Інші апостоли були, яких було 70, вони йшли далі. Апостол Марк пішов в Африку. До сих пір Олександрійський патріархат називається престолом апостола Марка. Апостол від 70 Стахій проповідував у маленькому містечку, яке називалося Візантій, яке потім стало Константинополем і стало Великою Візантійською імперією. І інші апостоли несли свої труди, свої подвиги в тих чи інших містах, проповідуючи Боже Слово. І завдяки їхнім трудам і ми сьогодні знаємо істинне богошанування, ми навчені, освічені і віруємо у Святу Трійцю, в Отця і Сина і Святого Духа. Тому давайте, браття і сестри, примножувати їхній дар. А як ми можемо примножувати? Звичайно, найперше це життя наше згідно Євангелія. А друге – це продовження тієї місіонерської справи, якою йшли апостоли. Якщо є можливість, чи якщо нас запитують, ми повинні знати і вміти відповісти про своє віровчення, про православне християнство. Апостол Павло про це каже: будьте готові дати відповідь тим, хто вас запитує про вашу віру, про вашу надію. Дайте відповідь, тому що і через нас діє Святий Дух, і не тільки через священників, через усіх вірних. Вчора читалося старозавітні читання, на вечірніх богослужіннях завжди читаються старозавітні читання як прообраз новозавітні. І ось говорилося про двох чоловіків, які почали пророчествувати, знаходячись поза станом народу ізраїльського. Одного звали Єлдад, іншого звали Модад. І прийшли до Мойсея і кажуть: Єлдад і Модад пророчествують. Як це розуміти? Мойсей їм пояснив, що Бог розливає благодатні дари свого Духа, там, де він вважає за потрібне. Кожен з нас, живучи побожно, Своїм життям несе цю істину світові. Великий подвижник нашого часу, митрополит Антоній Сурожський, говорив: якщо би Євангеліє раптом все зникло із всього світові, звідки люди повинні взнати про вчення Христа? По християнах люди, не віруючи, не знаючи, повинні прочитати Євангеліє. Ось це наша головна мета. Для того ми отримуємо дари Святого Духа, не тільки для власного спасіння і для власної віри, а й для несення цього світла у світ. Як несли апостоли, як несли учні апостолів, і сьогодні ми також є учнями апостолів, а через це і учнями Христовими. Не забуваємо це, пам'ятаємо це. Це дуже важливо. Коли хто думає, що це його не стосується, чи це не про нього, це неправда. Кожен з нас хрещений в ім'я Христове, кожен з нас призваний до святості. Святими ставали такі ж люди, як і ми. Просто розставивши правильно пріоритети, взявши за орієнтир євангельське слово, вони з цим євангельським словом йшли, і пройшовши все життя своє земне, і з цим словом увійшли і в Боже Царство. І тому кожен з нас, браті і сестри, до цього призваний. І нехай благодатні дари, які розлив Святий Дух на апостолів і розливає далі через церкву на всіх вірних, нехай ці благодатні дари нам допомагають йти дорогою до Божого Царства. Амінь. Зі святом!